Привіт, я Володимир, я лікар-психіатр та психотерапевт. В моменти найбільшої вразливості та крихкості наші особисті кордони перестають бути надійними стінами, і в нашу оселю проникають зловмисники проблем. Коли я розпочинаю роботу з людиною, незалежно від її запиту, я пропоную знайти точки опори та внутрішнього ресурсу, які зовсім невидимі за проблемою. Але вони є. Наш хибний досвід змушує нас ухилятися від комфорту, ставати на заваді тим, хто хоче і може нам допомогти. А це часто живить переконання, що я один на один з труднощами, стараюся зі всіх сил і не знаю, наскільки мене вистачить. Приєднуйся і побачиш, що вистачить, і що навіть буде чим поділитися. В тобі безмежна сила, а твої недоліки часто є тим, що приваблює, а отже великими перевагами. Не тільки тіло, але й наша психіка потребує спа-відпочинку. І з нами ти навчишся, як організувати його в себе вдома, на робочому місці чи там, де тобі буде зручно. Приєднуйся до нашого курсу «Его-еволюція».